Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Щенячий патруль і загублений дирижабль». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. А також ти можеш оформити спонсорську підписку. Цим ти підтримаєш наш канал. Дякую. У бухті пригод з самого ранку стояв галас. Сонце виглядало із-за гір, море переливалося золотими хвилями, а в місті всі готувалися до великого ярмарку. На площі розвішували гірлянди, діти бігали з повітряними кульками, а капітан Палтус відкривав ящики з солодкою ватою та пряниками у формі морських зірочок. На пагорбі, звідки було видно всю бухту, стояв Райдер зі своїми друзями. «Сьогодні особливий день», – сказав він. «Цілий тиждень все місто готувалося до цього ярмарку, тож ввечері підемо святкувати». «Гав, я вже дуже хочу спробувати пряники», – засміявся маршал. «А я хочу літати над гірляндами», – зраділа Скай.
А я з'їм найбільший шматок пирога, який приготує пані Гудвей.
Промовив Кремез. «А я проконтролюю рух, щоб машини не заважали святу», – гордо сказав гонщик. Щенята розбіглися по своїх справах. Все йшло добре, аж раптом над містом з'явилася величезна тінь. Діти перестали сміятися і почали показувати пальцями в небо.
Ой-ой, що це таке?
Здивувався капітан Палтус. У блакитному небі повільно спускався величезний дирижабль. Він був сріблястий, прикрашеними золотими літерами, а на борту майоріли прапорці. Але летів він дивно, хитався з боку в бік, ніби втратив керування.
Ой-ой-ой!
Закричав капітан.
Його зносить на вежу.
І справді, довгі мотузки заплуталися за шпиль міської вежі. Дирижабль завис високо над дахами, гойдався, скрипів і лякав мешканців. Дехто розбігся, хтось ховав дітей під навісами, і навіть пташки злякано злетіли з дерев. Мер Гудвей одразу зателефонувала Райдеру. «Райдере, в нас біда!» «Так, мер Гудвей, я вже бачу!» Райдер звернувся до щенячого патруля. «Команда, у нас завдання. Дирижабль застряг. Якщо вітер посилиться, він може впасти на площу. Ми повинні його врятувати».
Щенята підбігли рівненько і гавкнули. Щенячий патруль готовий до справи. Скай, ти зможеш підлетіти і оглянути ситуацію зверху. Так, Райдере. Маршал, готуй драбину. Рокі, нам знадобляться твої троси і гачки.
Нічого не викидай, кмітливість проявляй.
Гонщику, слідкуй, щоби люди залишалися в безпеці. Так точно, Райдере, відповіли всі. Скай завела свій гелікоптер і миттю піднялася в небо. Це буде весело, сказала вона, проте вже за хвилину відчула, що вітер занадто сильний. Гелікоптер кидало з боку в бік, а гучний свист вітру перекривав навіть гавкіт унизу. Райдере, мотузки міцно заплуталися за шпиль. Я не можу підлетіти близько, інакше мене віднесе, передала вона по рації. Тримайся, Скай, нам потрібна ще підтримка знизу, відповів Райдер. Маршал під'їхав на своїй пожежній машині, висунув довгу драбину і почав підійматися.
Я трохи боюся висоти, але я впораюся,
бурмотів він сам до себе. Драбина тремтіла від вітру, але маршал не здавався. Проте, коли він дістався верхньої сходинки, з'ясувалося, дирижабль висів ще вище.
Не дістаю! Мені потрібна допомога!
Зітхнув він. Тоді виїхав Рокі. Він відчинив дверцята свого фургону і дістав мотузки, гачки і перероблені металеві деталі.
Не біда, я зроблю міцні троси. Якщо ми їх прикріпимо, дирижабль можна буде відтягнути вниз.
Гей, чудова ідея, Рокі! Похвалив його Райдер. Тим часом гонщик увімкнув свій мегафон.
Увага! Прошу всіх залишатися за огорожею. Це небезпечна зона. Будь ласка, не підходьте ближче.
Люди слухняно відступили, діти тримали батьків за руки і дивилися на щенят із захопленням. Скай літала вище і маневрувала, намагаючись відволікти вітер. Маршал утримував драбину і допомагав Рокі закріпити троси. Рокі майстерно приєднував гачки до корпусу дирижабля, а гонщик стежив за порядком унизу. Усі разом потягли! Крикнув Райдер. Щенята і Райдер дружно натягнули троси. Дирижабль хитнувся ще сильніше. Хтось на площі навіть закричав від страху, але троси витримали, і дирижабль почав повільно спускатися. Ще трохи! Підбадьорював Райдер. Нарешті дирижабль м'яко опустився на поле за містом. Люди, які були всередині, виглянули з вікон і замахали руками.
Ми врятовані! Дякуємо, щенячий патруль!
Коли пасажири вийшли, діти обіймали цуценят, а дорослі аплодували. Ви справжні герої, сказала одна дівчинка і погладила маршала по голові. Дирижабль залишився у місті. Тепер він прикрашав свято, і кожен міг сфотографуватися біля нього. Дітей навіть пустили зазирнути всередину. Райдер зібрав команду. Чудова робота, друзі! Жодна справа не надто велика і жодне щеня не надто маленьке. Щенята весело загавкали, а бухта пригод продовжила святкувати ще гучніше, ніж раніше. І відтоді всі мешканці знали, коли трапляється біда, можна розраховувати на хоробрий щенячий патруль. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.